З миром Божим. Від кого сьогодні залежить спасіння світу? Ми знаємо, сьогодні світ, він приречений. Стільки сьогодні вже бід відбувається в світі, війн і катаклізмів. І це саме було і в часи, коли Першоапостольська церква переживала гоніння, окупацію. Вони щодня перебували у вченні Ісуса Христа, в науці Христовій, в Дусі Божому, щодня знаходилися в однодушності, і Господь сказав їм, коли вийти. Вони вийшли, врятувалися і змогли сьогодні до нас донести чисте Слово Боже, неспотворене Слово Боже. Тому нам сьогодні важливо щодня наповнюватися Словом Божим, Духом Божим зростати і підкорювати в ім'я Господа всі народи. І тому, коли ми щодня перебуваємо в Слові, ми маємо шанс отримати благодать і помазання Боже, коли ми слухаємо одного апостола і приймаємо Духа Божого, який є на ньому. І це і показує, чия ти дитина.